Як втриматися від спокус? Прочитавши це запитання, мені відразу згадалася думка апостола Івана. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Гріх, який живе в нас, тягне нас до гріха, який у світі. Це як два магніти, які прагнуть до того, щоб об'єднатися. Щоб вони не об'єдналися, потрібно ослабити їхню силу. Або треба, щоб один із них не магнітився. Чи можемо ми щось зробити з силою магніту, який у світі? Нічого. Диявол активно працює, щоб весь світ працював на нього. Пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість просто на блюдечку підноситься нам, наш магніт оживає, і ми, збиваючи ноги, біжимо назустріч спокусі й гріху. Але чи можемо ми щось зробити з магнітом, який знаходиться в нас? Мені дуже подобається, як просто все пояснює Яків. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він приблизиться до вас. По центру цієї думки є важлива деталь, такий собі діамант – протидійте. Тобто зі свого боку ми маємо хоч якось опиратися, а не склавши лапки, плисти за течією і казати «здаюся, нічого не виходить». Але навколо цього діаманта є оправа, без якої цей діамант взагалі жодним чином не коштовний і справитися з сатаною не вдасться. Перше – підкоріться Богові. Друге – наблизьтесь до Бога. Ось тут і весь секрет позбавлення сили ось цього внутрішнього магніту. Нашим магнітом має стати Господь. Чим ближче ми до нього, тим кращі стосунки з ним маємо, тим меншу силу має наш магніт, який тягне нас до гріха. Він наблизиться до вас. Це запорука перемоги над будь-якою спокусою. Адже Бог і гріх несумісні. І тільки в цьому разі сатана утече від вас. Тож спокуси цього світу будуть нас манити до останнього. Це основна робота сатани щодо нас. Не треба розчаровуватись, якщо вони нам не дають спокою. Але усі наші сили нам потрібно кинути на те, щоб наблизитися до Бога, щоб укріплювати стосунки з Ним, аж до того, щоб було так, як сказав Павло, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А для Христа магніт гріха був абсолютно безсилим. Він просто до нього не клеївся. І до вас не буде, якщо Ісус житиме у вашому серці.